Протягом останніх кількох днів у Києві випала подвійна місячна норма опадів у вигляді дощу та снігу. За прогнозами синоптиків, сильні опади очікуються і надалі. Через потенційну загрозу об'єктам економіки та життєдіяльності міста обстановка у Києві визначена як надзвичайна ситуація природного характеру. Про це йдеться у зверненні голови КМДА Олександра Попова. Для боротьби зі стихією у цілодобовому режимі організована робота комунальних служб, мобілізовані підрозділи МНС, Міноборони, внутрішніх справ, будівельні організації, промислові підприємства. У посиленому режимі працюють заклади охорони здоров'я. Таким чином, протягом найближчої доби місто залучить усі наявні людські та технічні ресурси для боротьби з наслідками негоди. Голова КМДА Олександр Попов звертається до керівників підприємств незалежно від форми власності та фізичних осіб-підприємців із проханням організувати роботу з прибирання снігу на балансових територіях. Водіїв просить за можливості утриматись від поїздок без нагальної потреби та дотримуватись правил паркування. Також у Києві вводиться тимчасовий режим використання евакуаторів та обмежено рух містом вантажного великогабаритного автотранспорту у денний час. Бути уважними закликає голова КМДА і пішоходів за можливості триматись на відстані 3-5 метрів від споруд та в жодному разі не заходити за спеціальні огорожі поблизу будівель з накриженням. Варто бути обережними на слизьких тротуарах та сходах підземних переходів.